Колись родючі землі на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя і Херсонщини перетворилися на висохлі поля. Жалюгідні паростки, що зійшли, фермери перекопують тракторами, бо збирати такий врожай просто нерентабельно. Окупанти бідкаються на збитки і рахують їх уже на сотні мільйонів, каже Олена Каптюх. Далі по темі.
Ці кадри зняті днями у Мелітопольському районі на окупованій частині Запоріжжя. Гектари полів засохлої пшениці. Її вже мали збирати, та так і залишили, бо не вродила.
Вот эти ряды не должны просматриваться. Должна быть все в пшенице, все золотистым цветом должно быть, было быть. Смотрите, вот эта пшеница, смотрите, зерно какое. Ну, его, его нету, колосок, где? Зерна нету, просто все, смотрите. Ну, все, ну нету зерна, вот видите.
Тож трактористи просто перекопують поле. Місцеві кажуть, збирати такий врожай немає сенсу, навіть не окупиться.
Это не только это поле, это девяносто процентов. Я говорил, что его перепашут, его просто собирать никто урожай не будет. Вот, пожалуйста, что мы видим. Перепахивают, его даже не косили, никто ничего нет, просто перепахали все.
Ми показуємо це відео голові Якимівської громади Мелітопольського району Олександру Правосуду, який довгий час працював у аграрній сфері Запорізького регіону.
Він перетирає, щоб подивитись на наявності, на наявність в колосі натуральної маси, ваги пшениці. Він розуміє, що там нічого немає, але навіть тут навіть колосок не можна не зривати, тому що все видно по рядам.
Це прогнозовано, каже Олександр. Окупована частина Запоріжжя – це так звана територія ризикованого землеробства через засушливий клімат та високі температури. До окупації там була розроблена спеціальна система поливу. Та після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, вона була фактично знищена.
Там не працюють системи каналів через ті події, які відбувалися влітку двадцять третього року, і прогнозував, що без води там буде надскладно вести вирощування тих культур, які притаманні для того регіону, там, да, технічні культури, зернові.
Така ж ситуація із врожаями на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Цього вже навіть не приховують місцеві колаборанти. Самопровозголошений губернатор Володимир Сальдо заявив про збитки у двісті мільйонів рублів через засуху полів. Та відсутність поливу не єдина причина занепаду аграрної сфери в окупації. Тотальний контроль над місцевими фермерами призвів до того, що їм стало просто невигідно засівати поля, розповідають в центрі нацспротиву.
Окупаційна адміністрація змушує підлаштовуватись під свої закони, здавати урожай за заниженими цінами і працювати через підконтрольні структури. Через це агрокомплекс часто виходить у нуль або навіть у збиток.
Це підтверджує і Олександр Правосуд. Працювати собі у збиток більшість місцевих аграріїв відмовляється.
За нашою інформацією, багато земель на території Київської громади, сільськогосподарських площ, На сьогоднішній день просто не використовується, тому що це нерентабельно з фінансової точки зору.
І це неодмінно відобразиться на вартості продуктів, каже Олександр. Тож в окупації людям варто очікувати значного підвищення цін, зокрема на хліб та олію. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.